Вітаю королів, а також вчених і теологів. Сьогодні у нас буде такий псевдогайд на одну із п'яти рис, а саме на вчення. І скажу вам, що на порядку із управлінням ці дві риси доволі імбалансні. Але сьогодні саме про вчення. Перш за все, щоб мати якусь економічну базу, нам потрібно буде або, як у випадку із інтригами, якась богемія з плодородними землями і можливістю бути васалом, або, якщо хочемо окремо, якесь невеличке герцогство по типу Гвінеда біля води. Друге – це створення правителя. Чоловік християнської віри, а культуру потрібно поміняти на якусь, що дозволить нам мати вчений двір. У нашому випадку я взяв французьку. Вкладатися ми будемо у 400 пунктів, що дає ліміт. Для цього ми ще трохи зменшуємо вік і отримаємо більше пунктів. Серед навчання беремо четвертий рівень вчення, як дивно це звучить. Серед особистих рис це буде цнотливість, це буде стриманість. Вони є благом для католиків, а отже дають благочестя. Ну і також невеликі бонуси до здоров'я, управління і вчення. І третім ми беремо ексцентризм. І третьою рисою беремо ексцентризм. Знову ж таки, це буде плюс до вчення, а також плюс до щомісячного досвіду у цьому самому вченні. Тут загалом є ще інші риси, наприклад, як чесність, але воно все ріже нам інтриги, котрі нам у майбутньому знадобляться. Серед інших рис беремо знахарство, воно нам знадобиться, у майбутньому побачите навіщо. Також беремо початкову ланку інтелекту, дорого, але знову ж таки дає плюс до досвіду щомісячно. І беремо ще недооцінену рису, це відьомство. Якщо у нас буде свій власний культ відьомський, то ми зможемо собі на халяву отримувати риси. Ну а також там буде плюс до інтриг і плюс до здоров'я. Ну і у нас залишився невеличкий ліміт. Докидуємо це усе в інтриги. По територіям, знову ж таки, на початку треба рости у висоту, а не в ширину. Тобто розбудовуємо, тут, благо, як я й говорив, у нас будуть і поля, тут будуть і торгові порти, що дають як золото, так і прибавку до розвитку. Порадникам нам потрібні саме три із них. Це вчений, управлінець і інтригант. Вченого завжди тримаємо на релігійних відносинах. Він буде давати нам плюс до благочестя і кращі відносини із нашими васалами, якщо у нас однакова релігія. Управлінця використовуємо для просування своєї нової культури, тому що тут у нас вельська культура, треба її поміняти на французьку. Але у майбутньому виставляємо розвиток графства, саме столиці або те, що нам приносить найбільше доходу. Ну і до інтригантів ми підійдемо трохи пізніше. Ну і повертаючись до знахарства, раз у 5 років ми можемо робити містичне причастя. Воно буде давати плюс 300 до вчення, буде давати баф, буде поліпшувати зняття стресу, але інколи може давати нам певний дебаф. Але треба його використовувати завжди. Ми будемо набагато швидше прокачуватись таким чином. Це майже половина досвіду, що нам потрібно, щоб підняти нашу навичку. І стосовно навичок, доволі дисбалансних в певному сенсі, і почнемо із здорового тіла.
На першому рівні ми маємо змогу знизити ціну, за яку винаймаємо лікаря. Далі є розвітлення. Перша гілка йде на зменшення стресу. Ми будемо його менше отримувати, і перерви між зривами будуть більші. Друга гілка дає змогу приймати целібат. Якщо ви прям хочете, щоб у вас був лише один спадкоємець і не хочете витрачати пункти династії для того, щоб когось позбавляти спадкоємства, целібат саме для вас. До того ж, воно буде давати плюс до благочестя. Ну і знання себе. За рік до того, як ми вмираємо, нам буде сповіщення, типу, ви вмираєте. В принципі, дає хоча б змогу якось орієнтуватися, скільки часу у нас залишилось. Ну і третя гілка, вона спрямована на саме болячки. Тобто у нас менший шанс їх підцепити, у нас більше імунітет стає, ну а також фертильність. І останні два пункти нам дають прям великий бонус до здоров'я, ну а також до фертильності і зниження стресу. І виходить інколи доволі цікава річ, коли ми будемо переживати своїх спадкоємців, а можливо і онуків. Вченість я трохи пропущу і перескочу на теологію. Перша гілка дає змогу нам мати ліпші відносини взагалі із усім духовенством, із усіма клериками. Це і придворний наш священник, це і папа римський, це і інші священники. Корисна річ. У першому відвітленні перші дві навички дають змогу краще впроваджувати свою релігію у своїх саме графствах. Не те, щоб дуже було потрібно, але воно все веде до третьої навички – це пророк. Якщо ми будемо реформувати, а ми будемо свою церкву, це буде вартувати мінус 50 благочестя. Ну а також за кожного лицаря ми будемо отримувати це саме благочестя більше. Друга гілка саме спрямована безпосередньо на духовенство. Наш священник буде краще впроваджувати релігійні відносини. Після цього наступна навичка поліпшує із тим самим священником у нас відносини на плюс 50, а трохи відволічемося, якщо у нас буде плюс 100 відносини, то він буде давати скільки зможе нам золота. На початку це десь плюс 0,1, 0,2, 0,3, а потім 2, 3, 4 золота, що доволі непоганий баф там. Ну і останнє у цьому відвітленні це сяйво. У нас є наш рівень набожності. Кожен рівень дає якусь плюшку. Ну, в основному це саме з католицьким духовенством у нас відносини. Плюс 5. А якщо у нас буде сяйво, Radiance, то це буде плюс 10. Тобто ця навичка усі бонуси за рівень набожності подвоює у 2. Ну і останні дві усі гілці, ну такі собі, напевно. Тиранію дається менше, і з васалами-фанатиками більші відносини. Ну і остання дає приріст до благочестя і приріст до вчення. Доволі простенька річ, але доволі потрібна. Ну і найбільш плавна тут гілка – це школярство. Перший стовбець – педагогіка. Ми будемо ліпше навчати дітей.
А якщо ми плануємо мати файних спадкоємців, це нам потрібно. Ну і також ми самі будемо краще вивчати мову. А наступні дві гілки – це на поліпшення культурного сприйняття, поліпшення з іншими культурами відносин і так само поліпшення відносин із іншими вірами. Ну і якщо ми хочемо переконвертуватися в іншу віру, а ми не хочемо, це буде коштувати набагато дешевше. Другий стовбець уже йде на поліпшення королівства, на поліпшення власне нас. Перше – це вченість, плюс 20% до культурного прогресу. Тобто, якщо у нас є якісь дослідження у культурі, і якщо ми голова цієї культури, то, наприклад, якесь там укріплення досліджується 20 років. А от з цим це буде вже 16. Що нам доволі зекономить час. Друге – це поліпшення ефективності нашого управлінця у питаннях розвитку провінцій. Ну і вчені кола дозволяє за кожен рівень набожності, як це було тут із сяйвом, отримувати плюс 2 до вчення, що дозволяє мати плюс 10, коли ми релігійна ікона. А враховуючи, що ми прокачуємо цю гілку, то до релігійної ікони ми доволі швидко дістаємося. Тепер вивчення роботи. Знову ж таки, доволі цікава річ. Усі наші радники п'яту частину своїх навичок передають нам. Тобто, якщо тут, наприклад, управлінець був би, знову ж таки, за двадцяточку, то ми б із цієї двадцяточки мали б собі плюс 4 до управління. Так само від дипломата дипломатів, від вояки військову справу і тому подібне. Далі в нас йде це можливість викуплювати претензії у будь-кого. Наприклад, ми герцог, ми можемо викуплювати чужі герцогства. Є лише, наприклад, ось Барселона. Якщо ось за 500 благочестя ми можемо викупити Барселону, саме на неї претензію, і приспокійнісінько оголошувати війну. Один нюанс, що не діє, це коли ти королівство і хочеш викупити у іншого королівства претензію. Але це діє на імперію. Типу, якщо ми захочемо, ми можемо купити імперію Візантія. Саме претензію, і воювати, щоб забрати собі все, що там є. Але нічого, щоб захоплювати чужі королівства, є дещо інша функція. Про неї знову ж таки трохи пізніше. Ну і власне риса вчений прям дає якусь дуже велику... І власне риса вчений дає щось дуже багато плюсів. Це і розвиток, це і плюс 5 до вчення, це і плюс до схем як до дружніх, так і до ворожих. Ну і, до речі, про інтриги також нам треба буде після цього всього вкачати махінації. Перш за все, нам треба вкачати у теології перший пункт і всю праву підгілку. Після чого переходимо і вкачуємо до кінця школярства. Повертаємося на теологію, докачуємо теологію і після цього вкачуємо здорове тіло. І лише потім вкачуємо інтриги. Ну і звичайно, ось тут обираємо фокус теології. Ми отримуємо плюс до вчення і отримуємо плюс до благочестя, котре нам у майбутньому знадобиться. І ще один нюанс біля Англії починати те, що ми можемо отримати непоганого союзника із початку.
Англія воює із Нормандією, де є Вільям Бастард, у майбутньому Вільям Завойовник. І, власне кажучи, ми можемо виставити себе як його нового союзника, взявши його доньку собі у майбутні дружини і тим самим заключивши новий союз. І першим ділом, після того, як ми заключили союз, поки у нас ще є гроші, ми відправляємося у своє перше пілігримство. Гроші у нас є, ми ще герцогство, а отже, поки ми герцогство, ми можемо собі дозволити за меншу ціну відправитись у пілігримство. У цих подорожах дуже багато буде чого пов'язано із вченням. Наприклад, як тут, якщо вчення ми підвищимо ще більше, то це дає нам змогу завжди майже 100% отримувати більше благочестя. Інколи це буде плюс до досвіду місячного, а інколи це будуть цікаві риси, котрі, якщо мені пощастить <laughs> у цьому проходженні, я вам покажу. Ну і ще плюсом є те, що тут є Кентербері, тобто ми під самим боком біля священного місця, і подорожувати нам буде недалеко. А саме пілігримство буде від самого початку давати нам уже плюс 5% до нашого благочестя. Ну і сенс був від самого початку ломитися у пілігримство, окрім самої навички, також і те, що ми прокачали собі рівень набожності і таким чином поліпшили відносини із Папою Римським. І виходить, що ці 80 золота, які ми витратили, чи скільки там було, ми відразу відбиваємо тим, що запрошуємо у Папи Римського дати нам золото. А на початку, коли ми ще не будемо модифікувати свою релігію, це буде непогана підспорка нам у грошовому плані. З гілкою по теології закінчено, а отже, тепер ми, окрім того, що можемо від Папи Римського отримувати золото, ми ще і маємо пасивний дохід від нашого священника, плюс 0,4 у місяць. Не в подорожі, але через один із івентів ми можемо, вивчаючи теологію та й взагалі школярство, ми можемо отримати гербаліста. Плюс до інтриг, до вчення і плюс до супротиву хворобам. І загалом пілігримство дає змогу час від часу отримувати доволі непогані артефакти. Ну, як на свій рівень, як на початок. Плюс 0,2 до благочестя щомісячно. І повертаючись до гербалізму, наприклад, відкриваються нові варіанти саме вирішення проблем, і при цьому, і мало того, що пілігримство стає більш вдалим, ми ще й отримуємо навички до того самого знахарства, до пілігримства і до вчення, лише за рахунок гербалізму. Так, нашому персонажу 50 років, і у нас повністю прокачані всі гілки на вчення. Отже, це означає, переходимо на інтриги, ну а також це означає, що тепер нам треба зробити дві речі. По-перше, дочекатися 500 є, створити власне королівство. Благо, у нас тут є Уельс, Створюємо нове королівство Уельс, це є. І тепер друге, це, звичайно ж, реформування релігії. Стосовно королівства, також тут відразу у нас буде навчальний двір, це буде плюс думка гостів, це буде плюс до щомісячного досвіду до вчення, і це буде, як і з сяйвом, це буде плюс 1 за кожен рівень набожності. Знову ж таки, що при достатній кількості грошей тут буде давати нам плюс 5 до вчення. Ну і стосовно нової християнської релігії. Із трьох, що у нас є направлень, ми залишаємо комуну. Тобто, коли ми станемо головою релігії, а ми нею станемо, усі, хто хоче з нами поліпшити відносини або отримати прощення за якісь гріхи. Наприклад, я зараз можу проплатити папі римському, тут треба аж 500 монет, і з мене зніметься навичка відьомство. Тобто ми перестанемо бути грішником в цьому плані. Якщо у нас немає гріховності, платять менше. А так як ми станемо главою релігії, то будуть платити нам. Далі Олександрійський катехізм буде давати плюс 20% до вчення щомісячно, що знову ж таки для наступних персонажів буде набагато пришвидшувати прокачку. Ну і третє – це езотерика. Вона буде давати нашим дітям, якщо вони добре вивчаться, якщо вони саме на вченні сфокусовані, то їм буде даватися знахарство, те, яке є у нас зараз. Щоб його не втрачати, щоб при цьому ще отримувати з цього благочестя і щоб, знову ж таки, швидше навчатися. У доктринах треба поміняти буквально 3,5 речі. Якщо у вас є відьомство, це буде якраз ця половинка. Я її роблю як чесноту, тобто за неї буде ще даватися нам і благочестя. Традиції духовенства змінюємо, і таким чином ми можемо повністю контролювати наші храми, наші храмові будівлі, тобто як ті самі замки, так само ми можемо контролювати наші храми. Ну а також вибори духовенства. Тобто зараз у нас стоїть духовність на все життя. Тобто береться якийсь рандомний чувачок з духовенства, ставиться, і він до кінця життя, поки не здохне, буде у нас служити. А ми беремо звичайні виборчі. Тобто ми можемо обирати кого завгодно, навіть своїх васалів, і можемо у разі чого також змінювати на потрібну нам тематику. Ну і останнє – це, звичайно, голова релігії. Це буде не духовенство, це буде аристократія, це будемо, звичайно ж, ми. На це про все витратилось 5 тисяч у нас благочестя і ще 3 тисячі з половиною залишилось. Все, як ми бачимо, фурії захопили Ірландію. Тепер тут все поміняється. І тепер треба йти в махінації, треба розвиватися саме цим напрямком для того, щоб свою релігію понакидувати на інші території. Ну і раз ми тепер королівство, тепер нам треба королівський архітектор, котрий буде пришвидшувати будівництво у наших містах.
Ну, а також верховний альмонер, що буде знову ж таки нам поліпшувати наше благочестя. Хоч ми і реформували нашу релігію, але благочестя нам все ще потрібно. Знову ж таки, на ту саму купівлю титулів. І, власне кажучи, чому я не хотів якось собі целібат робити? Тому що я хочу, щоб у нас були союзники, і ми могли відразу захопити Англію. Беремо декількох союзників і таким чином будемо йти через священну війну. Ну і найбільш приємним у священних війнах є те, що коли ми когось захоплюємо, всі його поселення, а саме невасали, стають нашими. І тепер ми можемо тут позаселювати, залишаємо собі Кантербері, тому що це один із священних саме місцин, котрі нам потрібні. А усе інше роздаємо своїм новим васалам зі своєї релігії з високим управлінням. Так, і маючи під собою вже королівство і взагалі все, ще не забуваємо, тому що раз через раз це спрацьовувало, зараз чомусь не спрацювало, не забуваємо створити титул голови релігії, котрим стаємо ми. І ми можемо підсилити свою кровну лінію, стати рятівником, отримувати рису, що поліпшує знову ж таки з однаковою вірою відносини у нас. Наша династія отримує визнання, ну і у нас піднімається рівень набожності, хоча і так у нас вже релігійна ікона. І тепер коротше про династію. Тут виключно одне є, це ерудиція. На початку це просто кращі відносини із гостями, і ми їх за менше грошей винаймаємо, а в подальшому це і більше благочестя, це і більше розвитку, це і більше вчення у місяць. І загалом тут ідуть два останніх, це такі міні-бафи із гілки прокачки, що були тут. Тут це, знову ж таки, менше на реформацію релігії уходить благочестя, більше від пілігримства йде благочестя, ну а також йдуть 10%, тобто не п'ята частина, як при прокачці, а десята частина від тих, хто у раді. Але такий прикол, що це розповсюджується на усю нашу династію. І почалися перші позови до індульгенції. Як це виглядає? Ми отримуємо відносини із тим, хто просить. Вони дають нам на халяву 100 золота, а самі отримують на халяву 100 благочестя. І з нічого. Тобто у нас нічого не віднімається, ми просто отримуємо з цього золота. І в подальшому це буде трохи проблематика, тому я залишу посилання, і зараз ви самі можете побачити, Auto Accept Indulgences. Тобто це модифікація, котра автоматично буде приймати усі ваші індульгенції, тому що настане такий момент, коли збільшиться кількість послідовників фурі, то буде дуже багато цих позовів на індульгенцію, і ви замахаєтесь їх просто всі сприймати. І пригадуючи, до речі, синергії, завдяки тому, що ми і теологіст, і вчений, коли у нас нервовий зрив, більша вірогідність, що тут з'явиться саме щоденник.
Він буде нам зменшувати стрес і давати плюс до вчення. Тому можна постресувати трохи навіть раніше, ніж потрібного. І тепер повернемось до інтриг. Ми можемо заснувати відьомський ковен з цієї пори. Тепер, виходить, здоров'я у нас буде більше завдяки модифікатору. І що тут більш головне, це плюс до схем інтриг. Ми беремо собі когось у шпигуни, когось поліпше, 18 буде якраз. Це буде плюс і до наших інтриг, і щоб він нам допомагав у схемах. Перш за все, коли ми вкачуємо інтриги, ми вкачуємо викрадення. І після цього вкачуємо успішність цього самого викрадення. І лише після цього йдемо до кінця до махінатора. Що і навіщо нам це потрібно? У нас є Франція, і тут є спадкоємець, котрого ми викрали. Ми йому пропонуємо, щоб він вийшов звідси, але за рахунок того, що він навернеться у нову релігію. Це зрозуміло. І разом із цим ми починаємо інтриги по вбивству цього короля. Син поки фурі, і коли батько помре, то тут у Франції буде, власне, той, хто нашої релігії. І якщо подивитися на результати дій, то у Франції і в Норвегії, де я провернув такий прикол, уже доволі активно просувається фурі. Навіть у Великій імперії Священній Римській я ще нічого не робив, але навіть так тут уже хтось самостійно навертається у нову релігію. Також, щоб було ще ліпше, ще більш кращий ефект, треба допомагати, треба навертати якихось окремих васалів. Цим всім зрозуміло. З тим, що ми можемо оголошувати, купувати претензію на Священну Римську імперію, наприклад, а потім оголошувати за цю Священну Римську імперію війну, це вам також зрозуміло, для цього дуже багато. Те саме стосується Візантійської імперії, якщо ми купуємо у неї права на ці землі, то всю Візантійську імперію можна знищити, можна захопити. Але є один нюанс, якщо ще трохи накопичить престижу, то він може від'єднати свою культуру і ось таку нову традицію зробити за мечем. Ми будемо отримувати штраф до дипломатії за кожен рівень набожності, ми будемо отримувати баф на військову справу, у нас буде менше благочестя, думки інших релігій, але натомість у нас є казус белі, священна війна. Ну, це якщо ми б'ємося, тому ліпше, якщо ви хочете захопити якесь королівство, ліпше його не навертати у свою релігію. Ліпше це, наприклад, робити як тут. Священна війна за королівство. Ну, це не найліпший приклад. Наприклад, хай буде Шотландія.
І ось тут у нас вже ми це раз використали, щоб Англію захопити. Але якщо у нас буде за мечем, by the sword, то у нас цей казус белі буде без обмежень, не враховуючи там якогось миру, перемир'я, а так ми можемо його використовувати багато і багато разів. І тим самим дуже швидко експансіонувати землі. І тим самим нам, знову ж таки, як це було з Англією, будуть під безпосереднє керування передаватися землі, і таким чином ми відразу можемо заселяти васалів, котрі любі нам, або це будуть якісь родичі, або це будуть якісь васали нашої релігії і тому подібне. Тому або берете і домінуєте за рахунок релігії, або берете, домінуєте за рахунок священних війн, або просто, знову ж таки, сидите, розвиваєтесь і тому подібне. Тому я і назвав школярство однією із найзламаніших механік. Це просто якийсь неймовірний приріст золота, при тому, що у нас місячний приріст не такий вже і великий. Це і велетенська, можливо, експансія, це і нормальний розвиток релігії, нормальний розвиток культури, нормальна прокачка поселень і тому подібне. Сподіваюся, даний ролик вам був до вподоби. Сподіваюся, я вас на якусь думку навів, на щось чимось заохочив. І якщо все було так, то напишіть про це в коментарях, поставте вподобайку і підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили. А вам, мовляв, канал Каскад Сандри. І до наступного разу.